Дівчатка, всім привіт! Вітаю в новому відео. Це перше моє відео в цьому році, двадцять четвертому. Повертаюся до вас досить символічно, з понеділка, з приготування сніданку. У мене понеділок вихідний день, я вдома, тому цей рік, думаю, якщо все вдасться, по понеділкам будемо з вами бачитися тут. Скучила за вами неймовірно, за вашою віддачею в коментарях. Ще раз вам дякую за вашу віддачу, за те, що пишете, знаходите час, підтримуєте. Дякую вам величезне. І надіюся, зустрінемося з вами знову під моїми відео в коментарях. Чекаю вас дуже на ваші коментарі, що ви пишете, завжди приємно читати. Тут я готую вафлі собі на сніданок. Досить просто даю сир творожний, яйця, молоко, сіль, перець, борошно і розпушувач. І випікаю так в вафельниці. І далі нарізаю просто авокадо маленькими кусочками. Якщо дуже м'ягеньке, можна його розімняти вилкою. Добавляю лимонний сік, щоб просто не потемніло саме авокадо. І також додаю, ще в мене було помідорка, додала трошечки помідорки. Одне яйце ще додала, але скажу вам чесно, яйце я не з'їла, тому що вже якось не хотілося, було вже забагато. Дві вафлі і половинка авокадо було забагато. Сніданок такий плотненький вийшов. Це перше, що я ось так готую солені вафлі. Перше я готувала солодкі. І літом, якщо ви пам'ятаєте, готувала з кабачків також такі вафлі на сніданок, теж дуже смачно і що класно, що не забирає часу багато. Ти готуєш, наприклад, тісто, ставиш вафельницю, робиш собі свої справи, а воно там собі випікається. Тут я снідаю вперше за всіх, мої ще всі сплять. Снідаю, планую свій день далі, що маю робити по дому, знімати вам відео маю. І будемо сьогодні разом у відео. Дівчата, я тут засипаю рушнички свої кухонні ось таким ванішом кисневим. І хочу вам відразу показати вже ще побутову хімію, яку купила. Ваніш такий купувала за сто сімдесят дев'ять гривень. Акція була, так, то він п'ятсот, е, вибачте, двісті з чимось, двісті двадцять чи що. Так, засипаю просто ось так і заливаю кип'ятком. Так, і покажу вам заодно трішки покупок з побутової хімії, що в мене було. Взяла ось цей ваніш, як казала, сто сімдесят дев'ять гривень. Далі, ви знаєте, що я купую завжди такий алкоголь для прибирання, рідко, але використовую його. Хотілося б частіше, тому що він не шкідливий взагалі, це просто спирт. І на цей раз взяла з запахом, не знаю, ще який запах, я його ще не відкривала.
Даю буквально одну капельку, а воно дезінфікує все в хаті класно. Далі взяла ось цей шантеклер. Хочу почистити стіну. В мене на стіні є плями від олії. Нічим не можу їх відчистити. Ще попробую ось цим. Якщо цим не піде, то, мабуть, потрібно буде здерти шпаклівку і прошпаклювати ще раз і перефарбувати, тому що фарба також не покриває ту олію. Так, далі. Далі взяла ось такий великий е, ополіскувач для прання. Е, це великий на майже два літра, він літр вісімдесят п'ять. Е, класний, мені подобається, ці голубенькі я завжди беру. Е, двісті вісімдесят гривень. Є в щодня, є в магазині з європейськими товарами, є повсюди. Я на прання даю ось так до цієї міточки, третину ковпачка на одну пралку, і мені вистачає. Запах просто нереальний, дуже класно пахне. Пахне свіжим. Я люблю, коли пахне свіжим, не солодким, не цитрусом, а просто чистотою. Я називаю, пахне чистотою. Так, і ще, ви знаєте, що я дуже люблю ось цей Сіф. Лінія Green в них появилася не так давно. І саме ось цей з оцтом і харчовою содою дуже класний мені для холодильника і для кухні, для фасадів, для дуже класно. Пахне, дійсно пахне оцтом і харчовою содою пахне. Випінюється він зараз, на чому би вам показати? Прямо тут в тазику і покажу поки що. Виблискує він ось так відразу пінкою, бачите, яку пінку дає. Класно ним чистити. Звісно, там є якась хімія, я думаю, не думаю, що він взагалі без хімії, але пахне реально оцтом і харчовою содою. Так, хочеться вірити, що тут нема тої хімії, але я думаю, що вона по-любому там присутня. Далі також від Сіф цієї самої лінійки Green Active взяла від нальоту вапняного для ванної, також з оцтом і евкаліптом, це вже для ванної, ще не мала такого, хочу попробувати. Надіюсь, що сподобається, тому що цей в мене вже був дуже класний, дівчата, я рекомендую, і не такий вже й дорогий, він коштує щось сто двадцять п'ять гривень, здається. І ще один взяла, такого в мене ще не було. Взяла з лимоном і ефірними оліями. Не було такого, але хочу попробувати, надіюсь, що теж класний, і для кухні взяла його. Далі для плям ось такий, такий спрей, також тут покажу, але це він працює тільки з свіжими плямами. Отак, треба пшикати на пляму, зачекати п'ятнадцять хвилин, струсити цю пінку і е, обіцяють, що пляма відійде відразу.
Так, далі взяла для духовки такий спрей. Думаю, ви вже знаєте його, вже брала його. Класний, класно чистить, нічого не можу сказати. Так, далі посудомийна машина. Взяла два таких великих. Я люблю ось ці рідкі, вони в нас дуже дорогі в Україні, тому я переважно з-за кордону їх привожу, там вони дешевші в рази. Три таких бутилочки десять євро коштують. В Україні в нас коштують чотириста з чимось гривень одна. Така, ну, вони, я неправильно сказала, десять євро це коли акція, це коли по половині ціні. Не завжди вони коштують десять євро три бутилочки. Але я пильную, коли є акція. Якщо я попадаю на акцію, то купую собі. Раз в рік, можливо. Так, і для підлоги. Дівчата, це супер. Пахне нереально. Ви знаєте, що я дуже люблю цей запах. Е, називається, як же ж по-українськи, білий мускус чи що, якщо перекласти дослівно. Дуже класно. Пахне чистотою. Для підлоги я даю половину ковпачка у відро, і хата пахне прям чистотою. У мене з цим самим запахом є ще ось така бутилочка від Коколатові. Ви знаєте, в мене, я раніше її ще купувала, просто мало використовувала, але цей самий запах. Його можна, що класно, що його можна і в пралку додати, і в, коли прибираєш хату. Він дуже концентрований в цій бутилочці, тому вона коштує також десь євро, євро п'ятдесят, не пам'ятаю. Бо дуже давно її брала. Її буквально треба капельку давати, дуже класно пахне. Оце, що я називаю пахне чистотою, це ось цей запах. Якщо він вам десь попадеться, просто понюхайте його, як він пахне. Так, і що ще вам показати? Більше нічого такого не маю, не купувала нічого такого більше. Ось таке саво ще маю. Раніше брала, не пам'ятаю, чи я вам показувала його чи ні. Це від плісняви, теж дуже класно. Він класно відчищає. Практично нічого не потрібно робити. Просто попшикала і він сам працює. Це польський, наскільки я знаю, це має бути польський. Так, і, в принципі, все. З Єви ще взяла ось такий лактацид дівчачий для дітей. Теж класний, але ціна майже двісті гривень. Ось такі покупочки.
Приступаю до прибирання ванної кімнати. Всю побутову хімію, яку я купила, зараз розкладу все по місцях. У мене в коридорі є шафа, куди я ставлю всі запаси свої.
А чим буду використовувати, користуватись чим буду найближчим часом, то залишу тут прямо у ванній кімнаті. Сьогодні прибирання в мене не, не глобальне, не генеральне, просто підтримуюче таке прибирання. Прочищаю раковину, всі поверхні, дзеркало, міняю рушники і підлогу протираю, і все. Більше нічого такого сьогодні тут робити не буду. І на рахунок побутової хімії заодно хочу вас запитати, як ви її купуєте. Купуєте багато на раз, можливо, купуєте на якихось оптових базах, щоб було дешевше. Можливо, купуєте, тільки закінчилась, наприклад, там баночка, пішли купили, чи купуєте з запасом вдома. Цікаво буде прочитати ваші коментарі на цю тему. Так, а тим часом в мене у ванні вже чистенько, більш-менш так прибрала. В шуфлядах потрібно ще розібрати, але це залишу на завтра. І ось ці полички також розберу завтра, тому що в мене, як ви знаєте, завжди є п'ятнадцять хвилин на розгрібання безпорядку. Так, приступаю до прасування, але перед тим мені потрібно почистити утюг, тому що в мене стався казус з утюгом. Спалила я там дещо, і тому потрібно прочистити. Чищу утюг я звичайним способом, олівцем для утюга, для праски, правильно буде сказати. І просто паром очищую на стару тряпку. Далі просто прасую нашу постільну білизну. Потрібно, я вже кажу давно, потрібно замінити мені чохол на, на прасувальну доску. Але не знаю, не можу знайти розмір нашої прасувальної доски, саме чохол, тому що він досить великий такий. Прасую так, не дуже аж прям стараюся сильно-сильно всі куточки випрасовувати.
Так, постіль я допрасувала.
Середню прасую.
З дитячої тільки наволочка цей тиждень, а з нашої цілий комплект. І до мене подзвонив кур'єр, привіз нам вже тумбочки в кімнату. Зараз вам покажу. Ось такі тумбочки замовила з Юску. Зараз вони по знижці по тисячу сто гривень. Потім чоловік збере, то покажу вам. І також картоплі ще мішок приніс чоловік. Потім поскладаю її там на кухні, покажу, де вона в мене зберігається.
Така коробка, думаю, є в кожного. Коробка з дротами. І положила сюди зараз ось цей дріт. І думаю, подивлюся, можливо, є щось, що викинути, але реально я не знаю. Не знаю, все потрібне. Тут ось так карти пам'яті тримаю і сім-карта, яка не потрібна, або закордонна якась сім-карта. І не знаю, і особо й не користуємося цим всім. І викидувати якось шкода, вдруг пригодиться. І так і тримаємо. Єдине, що звідси витягла, це ось батарейки. Я думаю, що вони вже старі. Потрібно поставити їх в коробочку, і завтра поїду в А Т Б, і там є такий контейнер для батарейок, то завезу туди.
Так, і все. Ставлю назад на місце. Зараз перегляну ще холодильник, що там є. Зроблю список і, можливо, що завтра скуплюся вже на тиждень.
Так, ось що в мене в холодильнику є. Дуже мало, холодильник майже порожній. Потрібно скупитися. Все-таки, мабуть, що скуплюся я сьогодні. Приготую щось потім ближче до вечора. І, мабуть, що буду готувати на декілька днів, щоб в мене було до четверга. В четвер перше лютого, а з першого лютого в мене буде, хочу спробувати нову систему ведення кошторису по дому. Так, що в мене тут є? На верхній поличці в мене просто масло арахісове. Далі в мене тут сметана і мало тут дуже вже закінчується. Там від суші соєвий соус і імбир ще один. Тут сирочки дитячі ось такі малесенькі. В принципі, не буду купувати цей тиждень. Хай закінчить ті вісім штук ще є. Далі соуси до макаронів також не буду купувати. Тут ще є на чуть-чуть. Оцей класний від Баріла з перцем чилі. І ось та й заливками теж класний. Ну, це є майже повна банка, тому соуси цього тижня точно не купую. Далі там в мене квашена капуста домашня від мами. Тут в мене на бутерброди теж нічого не купую цей тиждень. Зараз покажу вам це сало в мене копчене. А це ось таке м'яско, дуже класне, теж домашнє. Ось таке воно, як хлібець. Тому е, на бутерброди теж нічого не буду купувати. Так, далі тут в мене, ой, тут вже важкенька. По сирам, мабуть, що цього тижня теж нічого не купую. Хіба що такий домашній творог. Так, <laughs> зараз незручно однією рукою просто це масло витягну сюди. Далі що в мене? Зараз краще візьму на стіл цю коробку і передивлюся разом з вами на столі. Так, далі в мене тут порожній, просто один перець чилі лежить. Помідори відкрила і варення яблучне. Молоко потрібно купити, яйця потрібно купити. Тут в мене ще борщ, буквально на один раз. Мабуть, буде на вечір якраз. Так, тут в мене мед і деякі закрутки ще. Тут овочі, теж майже порожньо, трошки помідорок чері, огірочок, кусочок і одна цибулинка червона. Далі там що, два кабачка, два цукіні, морковка одна, авокадо ранішнє, те, що я брала. Дуже класно, як масло, прям м'ягеньке.
Авокадо. Так, тут що в мене? Кусочок, четвертинка капусти і кусочок айсберга салата. Так, салати потрібно докупити, моркву потрібно купити. І, мабуть, що все. Так, зараз передивлюся ще з вами разом коробку з сирами. Пармезану, але це шкірка, тому протру, що можна протерти, протру, а решта випечу, певно, в духовці. Так, масло в мене велика пачка. Не буду брати це сир плавлений, що на хліб мастити. Теж не буду цей тиждень купувати, тому що в мене є ще один цілий. Далі, що в мене ще тут? Кусочок пармезану ще є. Філадельфія також ще є. Ці, мабуть, що прям знімлю їх з цього. Це в школу дитині даю такі бутерброди з таким сирочком. І далі ще пачка горгонзоли в мене там є. Теж потрібно з'їсти на тижні. Так, з сирами цей тиждень взагалі нічого не беру. Потрібно доїсти це, що є. Так, це сюди, це сюди. Масло теж хай буде тут, потім переставлю в маслянку. Ось така ситуація зараз в холодильнику. Вечором, надіюся, що зміниться. Буде що їсти. Мені подобається, коли є вже готова їжа, просто береш і грієш. І все. Фруктів немає, тому що фрукти зараз я не беру з запасом. Беремо там мандарини, з'їдаємо, беремо хурму, з'їдаємо, запаси прям не беру. Маю тут пакет яблук, зараз вам покажу. Потрібно їх розкласти. Ось такі яблука. Маю, це наші яблука розкладу і той пакет то на сміття винести.
Так, сьогоднішні п'ятнадцять хвилин на розгрібання, наведення порядку в мене буде ось ця поличка з посудом. Це посуд в мене в більшості святковий для гостей. Рідко сюди я заходжу так щось брати, можливо, дещо потрібно, якось там кружечка чи стаканчик. То за п'ятнадцять хвилин, я думаю, справлюся. Хочу протерти полички, поскладати все гарно. Тим часом вже прощаюся з вами, тому що відео дуже довго. Дякую вам за перегляд. Чекаю вас в наступному відео.